У Дніпрі скоротили кількість електротранспорту. Це рішення прийняте у відповідь на постанову уряду про впровадження режиму економії електроенергії з метою зменшення навантаження на електричну систему міста, яка страждає через постійні російські атаки. Кількість тролейбусів зменшили на 15%, а трамваїв – на 20%. Через це інтервали руху можуть збільшитися на окремих маршрутах, особливо в години пік.
Щоб максимально якби покращити пересування по місту, з боку департаменту транспорту вживається максимально заходів спільно з автомобільними перевізниками щодо посилення роботи автобусних маршрутів. І як знаємо ми, що у нашому місті більша частина електротранспорту все ж таки дублюється автобусними маршрутами, і у людей є змога скористуватися автобусами.
Попри те, що на маршрути виходить менше транспорту, тролейбусне депо продовжує працювати у штатному режимі.
В депо проводяться роботи з технічного обслуговування рухомого складу, з середнього ремонту. Під час середнього ремонту здійснюються роботи ходової частини, електрообладнання, кузовні роботи. Але також слід зазначити, що в денний час, коли нагрузка велика, навантаження велике, да, на енергосистему, намагаються робити роботи, які менш енергозатратні, а вже більш енергозатратні роботи вони відбуваються вночі, так як організована робота цілодобово.
Технічно автобуси готові працювати в посиленому режимі. Справними зараз є близько 95% машин. Є й запас пального. Водночас головна проблема – нестача водіїв, адже частина працівників нині проходить службу у ЗСУ.
Єдина на цей час загвоздка – це водії. Тобто за цей транспорт він є, треба когось, щоб сідав і працював. А це є проблема. От. Ну, там навіть де нема можливості суттєво збільшити подвижний склад, то тоді ми просто зменшуємо інтервал руху і за счет цього робимо більше рейсів і вирішуємо таким чином це питання.
Ситуацію тримають під контролем і коригують графіки залежно від потреб міста. Актуальні графіки руху трамваїв і тролейбусів дніпряни можуть перевірити онлайн на сайті комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Іван Павлухін, DniproTV.